Е, Шановні е, аграрії, на зараз ми вам рекламуємо е, ярий ріпак. Ярий ріпак по технології гліфосат. Е, Це ря- рі- ріпак називається Гектор. Е, Полтора мільйона насінин. Врожай дві тисячі двадцять другого року. Виробник компанія Т К Артагра. Е, Тобто, що хотіла сказати, на полтора мільйона насінин ви вже самі розраховуєте, який регіон, що ви будете як висівати. Е, По вагі посівної одиниці вона складає сім кілограмів. Е, Відправлення будемо робити новою поштою. По ріпаку, що хотіла сказати, пробували вже буде як і на досів робити, як і ярий, як і зиму підсівати. Тобто це вже не перший рік, це вже три роки ми плодотворно працюємо з компанією Т К Артагра на всій території України. Що хотів сказати по цьому ріпаку? Гарна розкущеність його, е, тобто стійкість до е, розкрив- е, розкривання стручка. По вегетації він готов к перестою, тобто по дев'ятибальній системі. Так що звертайтесь, завжди будемо раді. І гарних вам врожаїв. Підписуйтесь на наш канал, буде багато-багато цікавого. З вами була компанія АВС Стандарт і, е, соответственно, наш шановний виробник компанія Т К Артагра. Ярий ріпак під гліфосат.